Слава Господу, брати і сестри! Бог нам дав такий добрий ще час. Ми сьогодні знову маємо служіння, маємо можливість зібратися всі разом в Домі Божому, щоб прославити Його. Ви знаєте, дуже такий хороший псалом ми ще наспівали. Ви знаєте, ми знаємо, що ми без Бога є ніщо. Знаєте, коли Бог є в нашому житті, коли Він йде попереду нас, то тоді ми є благословені, тоді в нас є устройство, тоді в нас є все. Слава Господу!
Слава Богу!
Брати і сестри, я сьогодні хочу засвідкувати за себе, як Господь проводив, якою дорогою проводив мене, знаєте, які іспитання були, чуть-чуть хочу поділитися, знаєте, і після того прославимо всі разом нашого Господа. Ви знаєте, в нашому житті є різні іспитання, і коли ми читаємо Біблію, коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо, що в людей теж, які були поперед нас, знаєте, були різні іспитання. Візьмемо Даниїла, знаєте, в його було своє іспитання. Правда, вроді би він служив Господу, він нічого такого поганого не робив, він молився, він відкривав вікна свої, знаєте, і молився, і здається, Боже, ну не може бути такого, щоб отак з ним поступили, правда? Але Господь допускає таку ситуацію. Даниїл, я тебе іспитаю. І Господь іспитав його, Бог його іспитав, знаєте, і він остався вірним. Але, брати і сестри, Господь не оставив його. Слава Господу! Ви знаєте, коли Сидрах, Мисах і Аведнего <clears throat> предстала ота піч, <clears throat> вони не відказалися від тої їжі, вони не схотіли щось більше, <clears throat> але вони хотіли бути в уділі Божому, вони хотіли бути разом із Господом, і вони від чогось відказувалися, вони чомусь страдали, здається, оти є столи, бери їж, і все буде добре, буде жити так, як усі. Але ні, предстоїть піч, і не просто піч, а в 7 раз більше розкальона, брати і сестри, і вони остаються вірними. Слава Господу! Брати і сестри, як би хотілося, щоб в нашому житті ми завжди оставалися вірними Господу, не тільки коли в нас є благословіння, коли є все добре, все добре по нашому житті, в нашому житті. Але навіть коли приходять якісь випробування, якісь трудності. <clears throat> Я розкажу про себе, про аварію, коли я попав в 2014 році, 30 грудня. Я їхав додому, я працював на перевозках людей з України в Росію, ми їздили в Москву, по Росії там скрізь їздили, возили людей, шабашників. Я не знаю, як буде по-американськи, ну, ці шабашники їздили туди на 3 місяці, робили і потім вертались назад. І я працював на одного чоловіка.
І одного разу, це 30 грудня 2014 рік, ви знаєте, навіть я не поїхав в Росію. Я сказав, що в мене якесь не було такого сильного бажання поїхати. От ми домовилися, що один бус виїжджає з Росії, забирає людей, я з України, ми десь зустрічаємося посеред дороги, міняємося людьми і їдемо далі, кожен в свою сторону. Ви знаєте, жінка мене не відпускала, не хотіла, казала, цей раз не їдь, поїдь другий раз. Але ви знаєте, я такий трошки якби впертий, я вперся, кажу, ні, я поїду. Бо знаєте, в нас була так само на фірмі там домовленість, що хто приїжджає 27 числа, вже після 27 грудня ніхто не виїжджав. І ви знаєте, я приїхав, самий перший вернувся, і я так посидів, подумав, якщо я самий перший вернувся, то мені знов самим першим прийдеться їхати. На свято ніхто не схоче їхати, то мені прийдеться у свято їхати. У нас святковий, ми знаємо всі, що в січні свято, 7 січня, знаєте, і коли люди їдуть, вони вже на третій день свята стараються вже їхати, ну, по своїх роботах роз'їжджатися. І знаєте, я так подумав, кажу, що ну, собі в розумі, в серці кажу, що і до жінки кажу, так що мені прийдеться, мабуть, на свято виїхати. А вона каже, окей, поїдеш на свято, але цього разу не їдь. І ви знаєте, але я вперся і поїхав. Знаєте, коли я їхав туди, я спав всю дорогу, я пройшов кордон, і я спав по Білорусі всю дорогу, бо мене багато хто казали, що, можливо, ти не виспаний. От, і коли я заїхав туди, мене збудили, ми помінялися бусами, і я поїхав до хати. І я приїхав, не доїжджаючи 100 кілометрів до українського кордону, фура виїхала навстречу, на мою полосу. Ви знаєте, я виїжджав з одного города, я виїхав, якраз починав набирати швидкість. І фура виїхала на мою встречу, і ми вдарилися, втаранилися. І знаєте, дуже сильно втаранилися, удар весь був у мою сторону, я був за рулем. Нас в бусі було 13 чоловік разом зі мною. Троє загинуло зразу на місці, четвертий в реанімації, і на п'ятого чекали на мене. Знаєте, вокруг мене сидів, біля мене чоловік сидів на смерть, ззаді мене жінка сиділа на смерть, там ще в бусі на смерть, але Господь змилувався, слава йому.
Слава Богу.
Коли мене обслідували, мене дуже, руки були поломані, таз був поломаний, ноги в декількох місцях були поломані, пальці, перелом основи черепа в мене був, <clears throat> в спинний мозок пішла кров. І коли рідні приїхали і спитали, ну, поки місця вістка дійшла, десь пройшло вже приблизно сутки, і коли рідні приїхали до мене, спитали, питають в лікарів, як його стан, як він, що він. Ви знаєте, лікарі сказали таку відповідь, каже, он жить не буде, готуйте йому гроб. Брати і сестри, вони таке почули, і вони поїхали додому, знаєте, таке почути, але вони їхали і заїхали до одного сосуда, і Господь сказав, каже, щоби молилися, я совершу чудо. Брати і сестри, слава Господу! Знаєте, Господь не оставив, не просто допустив цю ситуацію і лишив. Знаєте, але Господь різні моменти учив і показував. Брати і сестри, знаєте, коли ще до аварії я не раз був на служінні і чув, коли Бог казав, каже, що я зайду в кожен дім і іспитаю строєніе. І знаєте, я себе завжди тішив, я молодий, Боже, я кажу, я молодий, є старші люди, які вже скоро на відход, їх треба іспитувати, їхні строєння, вони вже прожили життя. Брати і сестри, ну в Бога не така планка, як у нас у людей. Знаєте, Бог вибирає людину і в різний возраст може прийти і іспитати. Знаєте, нашу віру, наше строєння, наше все. Я не чекав, що в моїх 26 років прийде таке іспитання, брати і сестри. Але Господь в 26 років почав вже іспитувати мою віру, моє строєння, брати і сестри. Я вірю, що Господь в кожного із нас, з нами має справу. Я вірю, що Господь кожного по-різному іспитує, брати і сестри. І знаєте, <clears throat> я так само не раз говорив на служіннях, знаєте, думаю, Боже, ну нема вже таких явних чуд, нема такого явного, що ти ісціляєш, знаєте, коли ми чули, читали про Женю Поліщук, про різні такі, знаєте, такі явні були свідетельства, ви знаєте, явне ісцілення було. І знаєте, Бог дав мені пережити на собі. Лікарі казали, що вже все, в спинний мозок пішла кров, перелом основи черепа, люди з таким не виживають. І знаєте, але прийшов той, який може все, слава Господу. І Він сьогодні є з нами, Він сьогодні є посеред цього служіння, брати і сестри. І мені ісцілив перелом основи черепа, щелепу ісцілив, яблучко поставив на місце, брати і сестри. І з спинного мозку вивів кров, слава Господу, брати і сестри. Я вірю, що Господь сильний сьогодні ісціляти. Я вірю, що Господь сьогодні сильний давати свою перемогу. Знаєте, як над гріхом, так і над нашим тілом, брати і сестри. Я вірю, що Господь не помінявся. Він вчора і сьогодні, і навіки той самий. Слава Господу, брати і сестри. І я вірю, що ми будемо славити Його, будемо віддавати своє життя більше і більше у руки Господа нашого Ісуса Христа. Він буде проводити нас в різних ситуаціях. Брати і сестри, коли я лежав, я лежав 9 місяців, 8 суток я був в комі, через 8 суток я ще почав приходити в себе. Я був 9 місяців повністю лежав на ліжку, не міг навіть вправо-вліво повернутися. Ви знаєте, 10-й місяць я вже починав по чуть-чуть пробувати, мене підводили під руки, пробувати вчитися ходити, сидіти на інвалідному візочку, починав їздити, вивозили на двір. Брати і сестри, і Бог в цей період часу вчив дякувати. Знаєте, вчив довіратися йому більше і більше. Знаєте, один такий момент, коли я лежав ще в Білорусі в лікарні, десь тижнів 3, можливо, пройшло вже після аварії, біля мене була жінка.
І з помісної церкви там приїхали служителя, відвідали в суботу. І мене питають жінки, чи ти не хочеш поїхати в служіння в неділю. А вона попитала мене, я кажу, що їдь. Я так подумав, що тих 2-3 годинки я можу сам побути, ну, якби ніяка поміч така не треба. Ви бачили на фотографіях, що в мене руки, ноги, все загіпсовано, я нічого не міг сам зробити. І знаєте, я так подумав, що я побуду сам цих 3 годинки, 2-3 годинки, знаєте, і вона поїхала, вона согласилася, дала добро. На другий день, коли вона їхала, я кажу, що зайди, скажи медсестрі, що вона час від часу заходила, можливо, щось треба буде. Так як мене декілька разів ставили штучне дихання, мене пропав голос, повредили голосові зв'язки. Я тільки шептав більше місяця, я пошепки говорив. І ви знаєте, коли жінка поїхала, пройшов трошки часу, медсестра зайшла раз, подивилася, все було добре. Через деякий час знову зайшла другий раз, побачила, що все добре. Ви знаєте, вона коли вийшла, другий раз вона закрила двері, і через деякий час в мене почалися болі. Я не знаю, чого, ну, мені показали, що вона дуже довго не заходила до мене. Ви знаєте, я лежав і почав шукати якийсь спосіб, як покликати. Знаєте, нема нікого в палаті, я сам пробую якось, ну, як різні методи. В лікарні беруть ложкою і стукають по белі. Знаєте, я дотягнувся ледве до ложки, і та ложка впала, я нічого зробити не зміг. Знаєте, я пробував різні методи, ну і ніяк не зміг покликати. Знаєте, і болі починалися більше, більше, більше. І знаєте, я так лежав і думаю, Боже, ну треба так, щоб туди на аварію виїхали, дали поміч, все, типу, вовремя. А тут треба так, щоб такий момент, і ніхто не прийшов, ніхто не заходить, і щоб я помер. Ви знаєте, я тільки так подумав, і такий внутрі голос почув, каже, слав моє ім'я. Я думаю, за що славити, за що дякувати? За те, що болить, за те, що важке таке положення. Я думаю, ні, не буду дякувати. Знаєте, я далі шукаю метод, як покликати. Думаю, хай зайде медсестра, щоб якийсь укол дала обезболюючий чи ще щось. Знаєте, вона не заходить. І знаєте, я другий раз чую внутрі голос, каже, слав моє ім'я. Знаєте, я думаю, не, ну, це навіть нелогічно, ну, неправильно славити ім'я, коли славити Бога, коли тобі щось болить. Ви знаєте, я метушився, метушився, я, знаєте, такий прийшов в состояння, здається, що зараз от-от і відключуся. Ви знаєте, я знов чую голос, каже, син мой, слав моє ім'я. І я так подумав, я вже нічого не тіраю, навіть якщо я помру, то я буду дякувати. Знаєте, я почав дякувати, кажу, Боже, я тобі дякую за аварію. Я дякую, що ти навіть через таку ситуацію стукаєшся.
Я ще зміг покаятися, я ще прийшов в свій розум, знаєте, я ще побачив жінку, рідні приїжджали, відвідували, бачив. Знаєте, я почав дякувати, кажу: Боже, я дякую Тобі за Сина Твого, за кров Твою. Знаєте, я почав дякувати, дякувати, молитися. І я не заглядівся, коли я перейшов, знаєте, коли прийшов Дух Святий і наповнив моє серце, знаєте, благодаттю. Слава Господу! Брати і сестри, я перейшов, почав молитися на інших язиках, почав славити Бога, знаєте, і прийшов той, який дав свій укол, який дав своє обезболююче, слава Йому. Знаєте, Він живий і вірний, слава Господу, брати і сестри. І по сьогоднішній день мене не крутять ні руки, ні ноги, слава Господу. Брати і сестри, я не відчуваю цієї переміни погоди, слава Господу, брати і сестри, бо є той живий наш Господь, який сотворив нас, який знає, знаєте, наше серце, наше намірення, наше все, знаєте, і Він знає, як поставити навіть в трудних ситуаціях усе по своїх місцях. Слава Господу, брати і сестри. Я не буду багато часу займати, знаєте, можна було багато-багато розказувати, але я хотів би більше і більше, знаєте, щоб ми віддали у молитві хвалу Господу. Брати і сестри, я пам'ятаю одного разу, коли я лежав, ще деякі моменти розкажу, коли я лежав, і одного разу, знаєте, дивився в вікно, і бачу, ходять люди, знаєте, який був присвіток, і думаю: Боже, мені саме важче. Я лежу, таке, нема ніяких здвигів, нема нічого. І я думаю, мені саме важче. В нас там поставили в селі християнське радіо МВ, в нас можна включити волну і радіо в окружаючих там 30 кілометрів ловить це радіо. І знаєте, коли я включаю це радіо, і мама розказує про свою донечку, каже, моя дочка, коли була мала, я її брала за руку, водила в служення, знаєте, ходила з нею, вона вчаствувала в недільній школі, в воскресній школі. Знаєте, вона вчаствувала в служеннях, на свята, виходила, співала, розказувала віршики. Але коли вона підросла, вона вибрала свою дорогу. Коли їй виповнилося 18 років, вона вибрала свою дорогу, і вона пішла своєю дорогою, і вона оставила Господа. І каже, мама, я завжди за неї молилася, Боже, спаси її, Боже, спаси її. І знаєте, прийшов момент один такий в її життя, в цій молодої дочки, коли одного разу вона верталася додому, і її збила машина недалеко біля хати. І знаєте, вона теж її збила машина дуже серйозно, і вже вона лежить удома на ліжку. І знаєте, вона так розказує такий фрагмент із її життя і каже, ця дочка, каже, кличе мене і каже, мамо, я знаю, що на дворі весна, я знаю, що дуже все красиво цвіте.
Я б, каже, хотіла, щоб хтось мене підвів, і щоб я подивилась в це вікно, на ту всю красоту. Брати і сестри, я так заплакав і кажу: Боже, я дякую тобі, мені не так важко. У мене було ліжко на пульту, я нажав на пульта, мене підвело, знаєте, спинка піднялася, я можу подивитися на ту всю красу, на те все. Я почав плакати і дякувати Богу. Кажу: Боже, я дякую тобі, мені не саме важче. Є людям, які важче, є людям, які навіть в вікно не можуть подивитися на цю всю красу. А я сьогодні лежу біля вікна, і я можу побачити цю всю красу. Знаєте, я почав плакати і дякувати Господу. Брати і сестри, можливо, ми бачимо ситуацію в своєму житті, і нам здається, що в нас саме важче, що в нас саме тягше. Але ні, є люди, яким важче, є людям, які не можуть, ну, набагато більше тяжче, нічого не можуть зробити. Брати і сестри, але дуже важливо, коли є з нами Бог. Знаєте, коли є Бог, Він приходить і потішає наші серця. Пам'ятаю один момент такий, знаєте, який не хотілося навіть після одного моменту, коли пролунав телефон, дзвінок, і кажуть, що хлопці попали в аварію, їхали. Я, знаєте, теж так почав молитися, кажу: Боже, ну бачите, як їм важко, як батькам важко, там, і були віруючі, невіруючі хлопці. Знаєте, пройшло декілька, можливо, тижнів, і знов дзвонив телефон і кажуть, що отой і той хлопець, який попав в аварію, який був лежачий, його завезли, там у нас є Вітя Радивіловський, можливо, хтось знає, не знає, не так далеко, до нього завезли, і він щось там зробив йому, він встав і каже, ну, помаленьку, але вийшов своїми ногами від нього вже. І знаєте, у мене в серце прийшло таке негодування, таке розчарування, кажу: Боже, вони празднували, приїхали з Москви, празднували двоє суток, там був праздник, вони приїзд свій празднували, в того віруючого, на жаль, знайшли саме більше алкоголю в крові. Брати і сестри, він був за рулем. І ви знаєте, я почав так висказуватися Богу, кажу: Боже, ти несправедливо поступаєш, ти несправедливо робиш. Він святкував, він празднував його, саме більше алкоголю в крові. Я щось старався для сім'ї зробити, я щось, ну, якби почав будинок будувати, якусь машину купив, знаєте, бо сім'я треба. Ви знаєте, я кажу, почав висказуватися Богу, кажу: Боже, ти мене не любиш, ти несправедливий, ти неправильно за мною поступив. Брати і сестри, я так висказував Богу, я висказував моменти, я бачив явно, знаєте, де несправедливо поступали. Кажу: Боже, а їм нема за це наказання, а ти з ними не судишся, ти з ними не, ну, нічого їм не робиш. І ви знаєте, я так висказувався, висказувався Богу. І до мене одного разу приїхали на посіщення, серед них був сосуд. Знаєте, вони мені говорили, розказували, хотіли потішити, знаєте, але я знав одне: Бог несправедливо за мною поступив. Бог несправедливо, знаєте, з моїм життям поруководився. Знаєте, я так думаю, ну скоріше говоріть, скоріше кажіть, щоб вже ви їхали, я знаю своє. Ви знаєте, коли ми стали на молитву, ми молилися, І там такі слова до мене пророчі були, каже: «Син мой, я люблю тебя». Брати і сестри, коли я це почув, знаєте, я заплакав, кажу: «Боже, а за що ти мене любиш? За те, що я тобі говорив з тобою спору, кажу, що ти несправедливо поступив зі мною, а ти кажеш, я тебе люблю». І ви знаєте, мені там ще було слова, ще були, знаєте, і я після тої молитви, знаєте, дуже поміняв свої думки. У мене були, каже, син мой, каже, я люблю тебе. Каже, я хочу мати справу з тобою. Ти не дивися на тих, які цього, каже, я підніму, підеш, будеш розказувати людям, знаєте, будеш свідетельствувати. Брати і сестри, я лежав, я понімав розумом своїм чоловіческим себе, що я не, ну, пройшло дуже багато часу, в мене немає ніяких здвигів, якби я не можу встати, не можу ходити. Знаєте, я почав казати, Боже, на той молитві, кажу, Боже, якщо навіть ти не дасиш мені піднятися, я буду лежати на цьому ліжку, я буду до кінця дякувати Тебе. Я буду розказувати людям, хто буде до мене приходити, який ти є Бог справедливий, як ти любиш людей. Брати і сестри, я казав далі, кажу, Боже, якщо ти навіть дасиш мені на інвалідному візочку їздити, я буду до кінця їздити свого життя і буду розказувати людям, скільки зможу. Якщо ти навіть мені дасиш на костилях ходити з костилями, я буду скільки зможу, стільки буду ходити і розказувати про тебе. Брати і сестри, я не претендував ходити своїми ногами. Я не претендував їздити на машині. Але Бог дав більше, слава Богу.
Слава Богу. Алілуя.
Я сьогодні можу ходити, я сьогодні можу їздити, я сьогодні можу розказувати про живого Бога. Слава Господу! Брати і сестри, як правильно в нашому житті розставити все по своїх місцях. Я одного разу лежав і казав, Боже, в мене є будинок почати будований, в мене стоїть машина в дворі, але вона мене не тішить. Вона мене це все не тішить. Мене тішить, коли ти приходиш, коли ти наповняєш серце моє, приходить тоді радість. Слава Господу, брати і сестри. Я вірю, що Господь сьогодні живий, Він не помінявся. Він сьогодні є серед нас, Він сьогодні є в нашому служінні. Як хотілося б, знаєте, щоб ми відчули сьогодні своїм серцем нашого Господа. Брати і сестри, я вірю, коли ми відкриємо своє серце, коли ми прийдемо справедливо до Нього і розкажемо всі свої потреби, всі свої нужди. Знаєте, можливо, ми не дякували ніколи. Знаєте, що все устройство в нашому житті, можливо, хтось такого не переживав. Брати і сестри, ви ще більше дякуйте Богу, ви ще більше воздавайте хвалу Господу, ви більше і більше уповайте на Бога, брати і сестри. Бог в кожного є різна дорога. Знаєте, як я розумію сьогодні своїм розумом, що нам не потрібно стремитися, як мій сусід, чи як мій брат, чи як мій родич поступає, як мій Як хтось має своє якесь багатство, брати і сестри, я сьогодні друге знаю, я другу цінність знаю. Як важно, коли прийде той день, який буде рішатися або смерть, або життя, якщо навіть смерть на цій землі, тому щоб ми знали, куди ми йдемо, брати і сестри. Як важно знати, куди ми йдемо, брати і сестри. Знаєте, одну ситуацію із Євангелії, коли підійшов один юнак і каже до Ісуса, каже, що мені робити? І Господь сказав, що йому зробити, брати і сестри. Господь сказав, що йому зробити, знаєте, але серце було прив'язане до цього земного, брати і сестри. Як важно, щоб навіть коли в нас земне щось ми маємо, щоб наше серце не було прив'язане до цього. Щоб наше серце було прив'язане до Господа, до неба, брати і сестри, оце дуже цінне, це дуже важливо, брати і сестри. Я б хотів би зараз схилитися з вами і подякувати Богу, що Він є в нас, що Він є в нашому житті, що Він руководить нашим життям, що Він має сьогодні справу кожним із нас, ми є діти Його. Слава Господу, брати і сестри! Давайте схилимося і подякуємо нашому Господу. Амінь.